Я снідала з Лораном і Луї де Леоном. Джей Ві Ем Ей інвестує в клуб мого чоловіка і хоче, щоб ми просували Лоранджо у Парижі. Є ще питання? А, ні. Лайф Неш погрожує скасувати тур.
сто сорок сім тисяч переглядів?
Це погано.
Я гадав, погана реклама не буває.
Еге ж,
У такий вечір треба, щоб яйця були вільні. Тоді я теж зніму труси.
Річарде, привіт.
Готово? Так, справді. Гаразд. А де прибори, тарілка? Ви їсте з обгортки, а потім її викидаєте. Гаразд.